Вітаю вас, шановні слухачі! Пропоную вашій увазі відеокурс «Казка як інструмент діагностики особистості дитини». Діагностична функція казки передбачає виявлення закладених стратегій поведінки особистості. Діагностична функція казки полягає в процесі пошуку сенсу, розшифровки знань про світ та систему взаємовідносин у ньому безпосередньо самої особистості. Казка – потужний інструмент у роботі психолога. Ця проєктивна методика дозволяє побачити під час консультації те, що психіка зазвичай приховує, в чому людина не може зізнатися навіть сама собі, а навіть якщо й зізнається собі, не може озвучити. У цьому випадку казка є екологічним ключиком, який м'яко та безболісно відкриває дверцята в потаємні куточки підсвідомості та витягує на поверхню те, що нам необхідно для вирішення поточного завдання, набуття рівноваги та життєвої сили. За допомогою казкової діагностики ми визначаємо риси характеру, сильні та слабкі сторони особистості, ресурси та таланти, батьківські заборони та розпорядження, застарілі образи, що не дають розвиватися, наявність стресу, вигоряння, стани особистості, про які людина не розповість вголос, наявність дитячих травм, які заважають будувати гармонійні стосунки з собою та з партнерами, внутрішні особистісні конфлікти та їх причини, закладені стратегії поведінки особистості, життєві позиції, життєві сценарії, яким слідує людина, найбільш прийнятні шляхи виходу зі скрутної ситуації тощо. У результаті діагностики ми можемо побачити причини і передумови різних труднощів і проблем у житті, визначати, який життєвий урок зараз проходить людина, зрозуміти, яку цінність втрачено, і сформулювати гіпотезу про те, як її можна повернути. Таким чином, на етапі діагностики можна отримати відповідь на головне питання, що зараз насправді відбувається у житті особистості.